В неділю не знайти ні парковки, ні місця навіть на пляжі. А Юля, що? Перше кафе, в якому, як тільки вона приїхала в Італію, в перший Італійської кави випила саме в цьому кафе.
Випила італійської кави. Так.
Як тільки приїхала в перший день, я їх зразу з корабля повіз сюди
Так.
на Вольтрі, на пляж, і тут вона випила перше кофе. Отак от. Воспоминання вже є. Майже рік. Головне, бачите, як в Італії молодці, вони на всіх зрозумілих для людей мовах зробили таблички, що це пляж для діток. Так що шукайте всі свої, хто на якій мові розуміє. Є ось така, така, така. Які хочете є. Ну, естественно, перша висить на італійська, друга швейцарська і погнала, погнала. От. Погнала, погнала. Ну і зрозуміло, да, пляж для дітей. Отак от. Далі все ці пішли. Всі теж. Ну, в общем, все понятно. А раніше якось не звертав уваги. А зараз отако, якщо йдеш поверху набережної, знаєте, дивишся і зразу видно, де українці. От. І якщо заходиш в якесь кафе і заходять люди різної національності, то наші, як обично, це бекають, мекають. Ну, видно, що недавно, а хто вже трохи справно балакає, заказують якісь напої. От. Цей, кофе, пиво. О. А є і та нація, яка шифрується, але палиться своїм ля. <laughs> Як перед цим палились що, тепер ля. Ну вони стараються робити вид, що вони італіянці або іностранці, ну,
Ні, що не європейці.
Да, що не лаптяногі. Отак. Ладно. Моя ненависть не стихне ніколи, але це не тема для розговору все одно. Дивіться, яка краса. Хтось бачив колись такі хмари, особливо через очки, ні, Юль, ближче до цього, до об'єктива, да. Нижче, вище. Ну, в общем. Дивіться, яка краса. Як веселка, тільки хмара.
Ну.
Я такого ще в житті не бачив. А ну, напишіть, що це. І чого воно похоже на український цей.
Так.
Ти що, ти що? Я такого ще ніколи в житті не бачив. Реально. А ну зараз попробую збільшити.
І це тільки ця, щоб ви розуміли, це ж не то, що, дивіться, все небо як небо. Загадуйте желання. Верніше, я загадую желання.
Так, так.
Перший раз в житті їду в поїзді. Кондуктор побачив, що ми з України. Каже: "Присаджуйтесь", там всі діла. О. Ми їздимо безплатно. Всіх остальних іде штрафує. А ми, каже, катайтесь. Ну, знайшлось місце тільки для Юлі. Ловлять на вокзалі ухилянтів. ТЦК італійське. <laughs> Так, ну наша перша подорож на потягу. І що я можу зразу сказати, вже з увереністю, бо це я вже зрозумів по людях і по всіх, закономірність. Який би поїзд не був, да, швидкий, не швидкий, супермодний, супердорогий, вони всі опаздують, тобто поїзда тут у нас можна часи звіряти. Я ще з дитинства пам'ятаю, як дід казав: "О, 5 часов пішов там товарняк на Кривий Ріг. Можна йти цей, по корову", знаєте. Ну, тобто ми по поїздах часи звіряли. А тут півчаса як мінімум. Ось 35 минут запізнення, і то це не факт. Це так написали. Як можна 35 минут запізнюватись? Я не знаю. І тут все в Італії piano-piano. Це отмазка тут number one. Ти приходиш, питають, що запізнився, у тебе там appuntamento, ще кажеш: "Treno italiano". А, окей, no problem. <laughs> Тут всі це знають, всі це розуміють. Я, чесно говоря, в шокі. Але ж ви дивіться далі, чого і куди ми їдемо. Інтрига інтрижна. А, значить, в екран. А, ні, трошки видно. Тобто, а, ні, дивіться, нічого себе, майже тютя в тютю. Мав бути в 16:10, писали, опаздує на 35, потім додали 40, в итоге зараз 55 минут. Ну, слава Богу, що ти хоч їдеш вообще. Ура! Ну, давайте пройдемось по вагону. Значить, інтер'єр в стилі Україна, естественно. Все жовто-блакитне. Есть столики. Молодежь помалювала. Есть мусорки. Вот. Есть у всіх розеточки. Приятно дує кондиціонер, відеоспостереження, щоб тут не курив ніхто не цей. Стоп-крани, Wi-Fi і для розбиття стекла.
Для безпеки.
Для безпеки. Так, стоп-кран у нас тут є. А, є велика мусорка. Можна, да, можна відкрити вікно, можна зробити цю москітну сітку, типа тоніровку. Отак от. Ну, скажу, що доволі таки цивільно. Це цей, може, як сказати правильно, городський. Ну, той, що їде недалеко, він, то есть, він двохетажний. Це ми на першому поверсі, є другий етаж. Ні, мені цікаво, може, всі, хто знають, я просто не був ще в таких. Ось другий етаж, будь ласка.
Да, ще немаловажний факт. В кожному вагоні є отакі ще сімейні, зручні, поняли, що чотири чоловіка сидить друг напроти друга. І можна по два сидіти, а можна отако. Боже, це що, Африка чи що? Що то є таке красиве? Але ці сверлять везде, як і сверлили. Ну, інтрига інтрижна продовжується. Хто знає цей район, кажіть. Осталось метрів 50 до місця призначення, але ми вже йдемо не за навігатором, а за запахом шашличку. Де наші, там, де сало. Так, ну, собственно, давайте ж я вам покажу, куди ми прийшли і куди я вас привів, і все розкажу. Пам'ятаєте, да, що до нас приїхали гості. Ну, так як у Альони не варіант, у мене нема стільки місця. От, і, в общем, в цей раз наші друзі з Німеччини, верніше, наші друзі по життю з України вирішили нас не безпокоїти, тим більше, що підібрали такий варіант за 80 чи 90 євро в сутки, от, на 10 днів. Тобто, ну, ви вважайте за сутки. Я вам зараз покажу. Це Віла Ріба, Віла Барджа. <laughs> Значить, оце все воно. Це вхід звідси, але ми звідси не підемо. Дивіться, є де посадити огірки, помідори, є де пожарити шашличок. Вид на море, per favore. А, чи що це, per favore, не? Benissimo. Та короче, чуєте, я що? Я ще той італьянець. Так, давайте пройдемо далі. Шашличок, підожди. Шашличок готовиться. А, я вже його хочу.
Ні, ні, це не можна знімати. Бо і хочеться, і колеться.
Що тут? А. Це ж.
Це мені Альона показала.
Ви якісь збочинки. Лимони на подвір'ї ростуть. Собственно, подвір'я таке. Вон гном стоїть, іди до нього. Сад такий перед ним. Тобто тихо. Нерві, один із мажористих районів. Я вже казав, да? Скажу і далі. Лимончики. Тут ми зараз будемо устраивать галалай. Ну, собственно, наковальня невеличка, двір. Я думав, це що, якийсь пансіонат. Ні, ви зараз все поймете. Слава Україні!
Героям слава!
Це всі наші, знакомтесь. Я думаю, ви вже всіх знаєте. Дайте я прийду похвастаюсь, де ми живемо.
Покажи вот эту фигню, которая делает, ты видел, там стоит?
Самогонный аппарат.
Самогонная.
А, ні, зараз покажемо отдельно. Так, ну, значить, санузел номер один. Вход, це ви поняли, да, які це двері? Опять мотиляю быстро. Це двері ті, що я сказав, ми в них заходити не будемо. Ми зайшли через кухню. На кухню можна зайти з двох сторін, і це головне. Для мене так точно. Ідемо. Дивіться. Розмір цієї кімнати, ну, Серйозно, якщо ви не бачите, то, ну, двоє дверей повноцінних, десь по метр 20, тому що, ну, двох цих. От, ви ж бачите, зона той, зона стол, ну, в общем. Макагончик. Пошли дальше. Це чисто як зал, да? Отака мені таке розположення кімнат нравится. Значить, спальня номер один. Всі вікна, тут не вікна, всі двері виводять на вулицю, на терасу туди, де балкон, де шашлики. Італьяно. Піднімаємось на другий етаж. П'яно-п'яно. І гардеробна у вас. Уявляєте, наскільки високі потолки? Ну, до цього я рукою достаю, звісно. Але ж рукою, я ж головою в нього не впираюсь. Пішли далі. А, ціну вже сказав, треба було в кінці сказати, да? Должна ж бути інтрига. Так, це щось закрита кімната. Ага, тут. Дивіться, тут ще можна піднятися. Ну, то типа вихід на чердак. По суті, це двохкімнатна квартира. От. Тоже вихід на вулицю. Я б сказав би, якщо так на сім'ю, це дитяча, ото спальня, зала, кухня. Це ще одна комната, але вона private room. Бачите? Ну, видать, хазяїва тримають свої речі. Ну, ми туди ломитися не будемо. А, це другий санузел. Зараз він щось случилося з замком, я зараз подивлюсь, бо дівчата попросили, що він не відкривається з цієї сторони. Зараз ми розберемось з цим ділом. Ну, собственно говоря. К примеру, щоб ви розуміли, в новогодню ніч, коли ми всі тусили, от, і нас було багато, ми з Юлією, тим більше, що, як то кажуть, молодожони, ми вирішили зняти гостиничний номер і ночувати окремо після Нового року. То ми заплатили 84 євро. Номер, ну як вам описати, кровать, дві тумбочки і душ, все. Ну, естественно, телевізор, холодильник, міні-бар. От. Так, ну а тепер же перейдемо до самого головного. А, дивіться, який тут інтер'єрчик. Він вже, звісно, на жаль, перероблений. Бачите, під звичайні лампи. А, ось все він. Дивіться. 100 грамовочка. Боже мой. Яка краса. Як це так зробити, щоб його тут більше не стояло, щоб він стояв у мене в хаті? Заливаєте 200 грам браги, на виході у вас 50 грам спирту.
Questo супербомба. Он же ж кухню не показав, пролетів мимо. Значить, ну все по стандарту, да? Холодильник, микроволновка,
Пять женщин, все по
куча женщин, да, куча хозяек, у семи нянек, як то кажуть, один я только трезвый. Пока вместе. Я тут хвастався вже тиждень, що я просто не п'ю, понимаете, худаю, але бачу, що зря я трачу время на це все. Плита, ну, посудомойка, все супер. Алена! Алена, Приезжайте в гости.
Приезжайте в гости.
Да.
А вид на море ты показал?
Ну, естественно. Я еще сейчас придумаю, где тут машину ремонтировать.
А, Даня сказал тебе, да?
Сейчас скоро будет драка с соседями, я вам тоже сниму, потому что им не нравится, что.
Вообще нет, дыма вообще нет.
Уже нет, потому что мы дрова вытянули. Мы же не знали, что тут нельзя дымить. А вообще надо делать на нации Российской Федерации. Алена купила собі як? Льодоутворювач, я так його назву. Є спеціальна лопата. Лучше б ти якісь алмази б купила, щоб виробляло воно. Або хоча б наркотики, я знаю, кому продати. Я ж роблю з марокканцями. В общем, ця штука, ну, як обычно, стоїть 130 євро, Альона купила за 30. Але льод воно виробляє, бачите, такий красивий, типа. І все, вони будуть кидати собі в бухло. Це хтось на ранок приникав, ну то не я, бо я тут ночувати не буду. Так. Ай, коли ж уже та вечеря буде?
Не говори.
<laughs> Не говорю.